На фоні деградації міжнародних відносин Російської Федерації з розвинутими країнами залишки її дипломатії сфокусувались на африканському континенті. З огляду короткострокової практичної вигоди Росія переслідує економічні цілі, намагається отримати доступ до африканських ресурсів і зберегти за собою ринки збуту, особливо зброї. Водночас Африка посідає важливе місце в глобальних планах Кремля. Москва прагне заручитися підтримкою африканських держав, аби спростувати тезу про власну ізоляцію. Адже зовнішня підтримка надає своєрідної легітимності російській агресії в Україні. Втім, на боці Кремля офіційно поки тільки Еритрея, але Росія продовжує лобіювати свої інтереси рублем. Так, Еритрея за голосування проти резолюції Генасамблеї ООН щодо російської агресії отримала обіцянки задовольнити потребу у сфері оборони, а також щорічний імпорт товарів на 9 мільйонів доларів. Водночас Еритрея, бувши бідною та далеко не найбільш розвиненою державою Африки, є точкою входу до стратегічного регіону Африканського Рогу, де нині спостерігається активне проникнення Китаю і спроби США протидіяти цьому, особливо у Судані та Ефіопії. Також підтримує російську агресію і посольство Анголи у РФ. А ще країна утримується від голосування щодо резолюції ООН про відшкодування збитків Україні. На заміну Ангола отримує відкриття культурних центрів, АЕС і промислових комплексів, а ще щорічний імпорт товарів на 184 мільйони доларів. А от у невеличкому королівстві Есватіні Лавров вмовляв місцевого правителя Мсваті III укласти контракти на імпорт російського зерна і добрив, а також дозволити російським компаніям видобувати корисні копалини та вугілля на території королівства. Раніше Есватіні дали обіцянку підтримувати РФ в ООН, за що отримали постачання зерна та добрив, щорічний імпорт товарів на 650 тисяч доларів. Тим часом Конго за збереження нейтралітету в ООН має щорічний імпорт товарів на понад 2 мільйони доларів. На знак підтримки Росії у Демократичній Республіці Конго навіть встановили пам'ятник Гагаріна. Зі смішного ректор місцевого університету заявив, що віднині до погруддя радянського космонавта приїжджатимуть після розпису наречення для проведення весільної фотосесії. Нагадує радянщину і пам'ятник Леніну. Вже другий за рік візит до Південно-Африканської Республіки, ключової та найбільш розвиненої країни Африки, є важливим компонентом політичного партнерства з декількох причин. По-перше, ПАР входить до складу групи БРІКС – організації країн, які намагаються балансувати між Заходом та РФ у глобальних справах. З геополітичного погляду ПАР – це ключова країна для позицій РФ в Африканському Союзі, ООН та G20. Деякі країни регіону орієнтуються саме на позицію ПАР при голосуваннях в ООН.
Ще одним важливим наративом, який просуває Лавров під час своїх африканських турне, є антизахідні настрої. Росія розпалює там вогнище конфронтації, що ґрунтується на спадщині колоніалізму, яка ще довго псуватиме імідж провідних держав Заходу на африканському континенті. Вирушив до Африки й Лукашенко, де майже процитував Лаврова, але на свій лад. Білорусь не йде до Африки, як колись йшли колоніалісти, а несе технології та навчає людей. У Зімбабве Лукашенка зустріли народними танцями. На знак подяки картопляний диктатор подарував жителям Африки білоруські трактори. Окрім офіційних дипломатичних стосунків, занепокоєння світу викликає вплив ПВК «Вагнер» на регіон. Бойовики впливають як на політичні, так і на економічні процеси, чим остаточно унеможливлюють шанси африканських країн на нормальний розвиток. Протягом останніх 10 років найманці Пригожина були залучені у 9 африканських країнах. За останніми даними американської розвідки, приватна військова компанія «Вагнер» розширяє свої проекти щодо видобутку корисних копалин в Африці, зокрема у Центральноафриканській Республіці. Гроші планують використовувати для придбання нової зброї та найму бойовиків для війни в Україні. Вважається, що «Вагнер» забезпечує безпеку золотих та алмазних копалень Україні.